Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я запрошую вас до біблійної медитації, а будемо роздумувати сьогодні над першим читанням, яке церква дарує нам на літургію Слова. І це читання з книги Буття, 15 розділ. Бог вивів Авраама на двір і мовив: «Глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити». І сказав до нього: «Таке буде твоє потомство». І повірив Авраам Господу, і він зарахував йому те за праведність. Потім сказав Господь до нього: «Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоби дати тобі оцю землю в посідання». Він же відповів: «Владико Господи, по чому я знатиму, що я її посяду?» Тоді сказав Господь до нього: «Візьми мені трилітню ялівку, і трилітню козу, і трилітнього козла, і горлицю та голубеня». Появив він йому все те, порозтинав надвоє, поклав кожну половинку напроти другої, а птиць не розтяв. Злетіли з хижі птахи на ті трупи, але Авраам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Авраама, жах і велика темрява налягли на нього. Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Аж ось, димуюче вогнище і світоч полум'яний пройшли між розтятими частинами. Того дня уклав Господь союз за Авраамом, кажучи: «Твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки, ріки Єфрату». Взаємовідносини між людиною і Богом Святе Писання представляє, зокрема Святе Писання Старого Завіту, але також і Новий Завіт, представляють ці відносини такі, як ті, які базують на завіті, а основою завіту є жертва. Жертовні тварини розтиналися навпіл, і ті, хто заключав завіт, проходили між половинками. Це хетитський звичай. Жертва символізувала якби смерть кожної із тих сторін, тобто кожний, хто проходив через розтяту тварину, фактично ідентифікував себе з тією жертвою. Смерть тієї тварини символізувала смерть того, хто хотів увійти в завіт. Іншими словами, люди, які входили в завіт, сторони, які заключали цей завіт, декларували наступне, що від сьогодні моє життя є на твою користь. Від сьогодні я вже не живу для себе, я живу на користь того, з ким я заключив завіт. Також В грецькій і єврейських мовах беріт і діатеке завіт означає теж заповіт. А заповіт, пам'ятаєте, коли має силу? Заповіт має силу лише після смерті того, хто заповідає, говорить послання до євреїв, 13 розділ. Бо де є заповіт, мусить настати смерть заповітника. Заповіт має силу лише по смерті. Він не варт нічого, поки живе заповітник. Тому навіть і перший завіт був освячений кров'ю. Перший, тобто Старий Завіт. Іншими словами, Авраам, коли заключає завіт з Богом, розтинає такі тваринки і проходить між ними, він хоче заявити наступне. Від сьогодні я вже мертвий для самого себе. Моя особа, моє життя, моє майно, все, що я маю, всі слуги, все, що є в мене, служать Господу. Але також Господь пройшов між цими половинками. І через багато років, коли потомки Авраама прохали про Спасителя, потребували спасіння, Бог в Ісусі Христі пройшов крізь смерть. Подумаймо, дорогі мої, ще раз про символ цих розтятих тварин. З одного боку, це символізує так мою смерть, смерть того, хто заключає завіт. Але скажіть, будь ласка, коли ми заключаємо завіт, то чи не варто якусь тварину всередині себе теж розтяти? Розтяти тваринну сутність, померти для власного егоїзму, егоцентризму, для того всього, що апостол Павло назве стара людина, тобто стара людина, яка хоче жити задля себе. Саме так бачили <laughs> символіку цих розтятих тварин отці церкви, розтяту плоть. А птахів не розтинав, птахи символізували духовне життя, життя духом. Ой так. Багато святих розтинали, наприклад, своє соціальне положення, свій маєток, своє вигідне життя, свої плани на майбутнє і чинили це задля Бога. Наприклад, святий Річард з Саксонії <laughs> розтяв свою корону, зрікся трону і пішов в покутне паломництво до Святої Землі, до Єрусалиму. Багато святих розтинали свій комфорт, розтинали своє багатство, розтинали свою кар'єру. Наприклад, святий брат Альберт Хмельовський розтяв свою кар'єру художника і пішов служити вбогим. І серед бездомних ввечері знаходив Христа. Наслідував його в смиренні. Святий Ігнатій з Лойолі розтяв своє світське богемне життя і почав наслідувати Господа.
Які хижі птахи заважають нам заключити завіт? Бо написано, що хижі птахи відразу. Можливо, це ті самі хижі птахи, які теж видзьобують слово, що впало край дороги, крадуть в нас Боже Слово. Святий Кирило Олександрійський пригадує, коментуючи цей уривок, пригадує цікаву деталь стародавньої історії. Отож, в давнину існувала техніка ворожіння на основі траєкторії польоту птаха – орнітомантія. Можливо, древній автор, натхнений Святим Духом, натякає на це. Бачимо боротьбу Авраама між тим, що Бог йому дасть, і тим, що провістять птахи, доля і так далі. Вогненний світоч, який проходить крізь половинки, знак Божої присутності. Багато років по тому ми побачимо подібний знак. Бог, заключаючи завіт з Ізраїлем, розтяв море навпіл і пройшов теж у вигляді вогненного стовпа вночі і хмарового стовпа вдень. Ну і врешті, вічний завіт був заключений в розтятому боці Христа, в якому явилася найбільша любов Бога до мене і до тебе. До зустрічі.